Добрий день, мене звати Дар'я, мені тридцять п'ять років, ми приїхали з міста Харкова. Коли почалась війна, ми були в Харкові тиждень, ми сиділи в сховищі, але ставало все гучніше і було прийнято рішення виїжджати. Тож чоловік почав працювати, і ми зупинилися на Хмельницькому, свій вибір. Зефіром почала займатися, тому що набридло сидіти в новинах. Постійно листаєш стрічку телеграму, шукаєш про своє місто якісь новини, і вирішила займатися зефіром, щоб якось відволіктись від цього. Коли виникла ідея виготовляти зефір, мені допоміг дуже сильно чоловік в цьому. Ми з ним купили обладнання і почали робити ці хмаринки. Нам дуже подобалось їх перетворення. Це пюре, яке виглядає не дуже гарно, як воно перетворюється в повітряний гарний зефір. Ми почали робити зефір саме, але не спочатку це у нас не виходило, тому ми купили онлайн-курси і з чоловіком разом намагалися його зробити. Все приходить з досвідом, чим більше робимо, тим краще виходить. Найважче було спочатку його реалізувати, тому ми надсилали зефір всім родичам. У мене всі родичі в Харкові, по всій країні, вони куштували зефір, залишали відгуки і так далі ми почали шукати людей. В якийсь момент ми зрозуміли, що нам треба розвиватися далі, і ми почали шукати можливості. Так, в Телеграмі я натрапила на Посмішка ЮА грантові можливості, заповнила анкету та чекала відповідь. Зі мною зв'язався фонд, і ми почали далі працювати над цим. Отримавши грант, я купила собі кухонний комбайн. Завдяки цьому обладнанню ми набагато пришвидшили наш бізнес. Раніше ми робили дванадцять зефірок за годину, зараз десь п'ятдесят. Він дуже потужний і допомагає нам швидко створювати зефір. Ми створюємо зефір зі різними смаками: кава, лаванда, персик, кориця та полуничка. На майбутнє планую розширювати свій бізнес, хочу створити студію майстер-класів та пропонувати діткам майстер-класи по створенню зефіру. В кожну коробочку ми вкладаємо не тільки крафтовий зефір, а й частинку своєї душі. На своєму шляху я стикнулася з тим, що люди бояться гранти брати, вони в них видять щось таке небезпечне, але я хочу завірити, що це дуже крута можливість розвивати свій бізнес і отримати хоч малі кошти, малі, великі на свою мрію.